Цьогорічна осінь прекрасна у золотавому вбранні та листопадових зливах. А яка ж осінь без гарної книги та ароматної кави? Сьогодні гарна книга на вагу золота. То і розрада, і наука, а іноді навіть мотивація підіймати себе вранці з ліжка, щоби дізнатися продовження захопливої історії. Тож, аби обрати, що якісного почитати холодними осінніми вечорами, прямуємо до книгарні. З-поміж сотень яскравих палятурок в око впадає чорна і стримана, яка, мабуть, і відгукнулася тому, що передає сьогоднішній настрій кожного українця. Це книга від авторки культової «Солодкої Дарусі» та славнозвісної «Букової землі» на дев'ятсот сторінок. Лауреатка Шевченківської премії Марія Матіос видала нову книжку «Мами». Це історія п'яти матерів, які втратили своїх дітей на війні. Це книжка «Голосіння», яка показує сильні і страшні почуття осиротілих матерів. А ще це текст про війну, важливість називати речі своїми іменами і особливості світовідчуття людей із психологічними травмами. Такої чорної і твердої дороги немає більше ніде у світі, як дорога матері до могили сина. Запалюю багато свічок і знову дивлюся в небо, щоб не спіткнутися очима об портрет. Бо син так дивиться з того портрета, що я пориваюся розбити свою голову об його хрест або об дерево, під стовбуром якого нарешті знаходжу притулок. Вдихаю так глибоко, що навіть коли би була глухою, почула б, як потріскують мої судини. Ну все, на сьогодні тріснула остання, каже з екрана айфона заплите кров'ю праве око. Тепер можна видихнути. Тут я ніколи ні про що його не питаю. Попри те, що книжка Марії Матіос розповідає історії кількох різних жінок, центральною і найбільшою за обсягом є історія мами Сидонії. Решта історії у книжці нагадують античний хор, який підспівує головній лінії драми, показуючи множині згорьованих плакальниць за своїми дітьми. І біль від цієї втрати нікуди не зникає, продовжуючи роз'їдати матерів до останнього подиху. І люди думають, що я живу, сміюся, гніваюся, роблю якусь роботу, надихаю інших. Я ніколи не перечу, бо насправді мене тоді немає. Я статуя з живих волокон і кісток. Але на той час вони втрачають будь-яку чутливість. Мене можна торкатися, тиснути руку чи обіймати. Я не відчуваю нічого живого. Ні в собі і ні в кому іншому. Та своєю кам'яністю я не маю наміру лякати будь-кого. Тоді я тихенько вислизаю з дому і приходжу сюди, на кладовище. Мені треба себе оживити. Варто сказати, що втрата дитини – особистий біль авторки цієї книжки. Мати присвячена пам'яті сина Марії Матіос, який загинув у дев'ятнадцятому році. Тож усе, що описує авторка, для неї дуже особисте. Основна історія книжки Марії Матіос – це історія мами Сидонії. Вона медсестра у сільській лікарні, самотня жінка без родини і друзів. Син Сидонії пішов добровольцем на початку російсько-української війни і загинув під Іловайськом. Це горе посилює тотальне нерозуміння і неемпатичність людей, і всі кола бюрократичного пекла, які має пройти жінка у своїй трагедії.
Це ж ви мене підштовхнули і до його пошуків, і до пошуків могили. Я би ніколи не змогла того всього зробити. Бо таким, як я, ніхто і ніколи не розказує, як їм розпоряджатися своїм горем. Людина в горі сліпа і нечуйна. Пам'ятаєте, ні у воєнкоматі, ні в поліції мені навіть не сказали здати Д Н К. Так, ніби то було само собою зрозуміло. Ніби коли мама народжує дитину, то вона вже має думати про Д Н К на випадок смерті. Ніби всі мами напередодні мали знати, що робити, коли син пропадає на війні. І нібито ми ще в роддомі мали передбачити війну. Хто нас і коли цьому вчив?
У «Мамах» Марія Матіос показує, що світ із початком війни безповоротно змінився. У ньому тепер є П Т С Р і психотерапія. Та й психіатрична лікарня уже не дім прокажених, як це сприймалось за радянських часів. Завдяки широкій аудиторії книжок Марії Матіос мами і справді можуть відкрити очі. «Мами» Марії Матіос – це книжка великого болю, яка може об'єднати у мовчазному сестринстві усіх тих, хто втратив близьких на війні. Це книжка, в якій можна знайти відчуття суголосні своїм, побачити свою несамотність у горюванні.
Бачиш, синку, я тут нікому не заважаю, мені не заважає ніхто. Лише щоразу, коли я волочу свої кайданні ноги до тебе, прилітає білий голуб. Спочатку довго роздивляється навкруги, а далі тихо перевальцем чеберяє від мене до тебе. Ну, точно так, як чеберяв ти, коли брався ходити. Іноді голуб навіть дає доторкнутись до тебе. І тоді моя рука застигає на його крилі.
Багато людей очікують, що після війни бійці просто повернуться до свого попереднього життя, ніби нічого й не сталося. Зможуть влізти в нього, як у звичний одяг, який вони носили все життя. Але цей одяг більше не налазить на них і тріщить по швах від кожного руху. Матіос демонструє нам неготовність цивільних людей прийняти, що війна змінює, і тотальне нерозуміння, як саме змінює. Книга, безумовно, важка, проте дуже сильна, і її сьогодні має прочитати кожен українець.